Україні немає належного захисту приватної власності, як у західних країнах. Це досить поширена проблема у багатьох країнах колишнього С Р С Р та інших посткомуністичних країнах. Незважаючи на те, що в країні є закони, які захищають приватну власність громадян, реальна ситуація часто ускладнена корупцією та недостатньою незалежністю судової системи. В результаті бізнесмени часто змушені залежати від зв'язків та контактів у різних інстанціях, щоб забезпечити захист своїх прав та інтересів. Відсутність цього захисту спричиняє свавілля з боку державних органів або конкурентів. Це ускладнює розвиток бізнесу та інвестицій. У країнах Європейського Союзу та інших розвинених державах існує більш розвинена система законів та демократичних інститутів, які забезпечують захист приватної власності та дотримання правил у бізнесі. У цих країнах також зазвичай більш незалежна судова система та менш поширена корупція порівняно з країнами колишнього С Р С Р. Нерозумно сподіватися на те, що колись прийде президент або політик, який все змінить, дбатиме про людей і будуватиме економіку. Насамперед потрібно реформувати вже існуючу політичну систему, реформувати методом розподілу влади, як у західних.